Здрастуй, Одесо! Здрастуй, Одесо, юні святої, місто моє золоте. Днів незабутніх листя юрбою спогадів вітер мете. Небо палало в народнім повстанні, серце йому слава спів, в білих акацій солодкім диханні тут я з Багрицьким ходив. Рік той двадцятий, як знову я хочу друга почути привіт, профіль орлиний і сині очі, слово натхненно цвіт. Йшли тротуаром два радісних барда, в грозах єднаючи спів. Ні, не забути мені Едуарда, вчителя юності днів. Вчитель і друг мій, на бій, як на свято, йшов я у реві огнів. О, Едуарде, тому, що крилатий, птиць ти так ніжно любив. Птиць і поезію, море і далі, зір уявляю я твій, і за тобою в солодкій печалі йду по Одесі твоїй.